Друзі, вітаю! Підготовлюємо вкорінені касети туї на відправку. Зараз покажу, як ми це все запаковуємо. Це в нас саджанці вкорінені, сорт Смарагд. Взяли ті ячейки, які були не вкорінені, повисмикували, перерахували, яка кількість. З касети 96-ї в нас є зараз 80 штук. Всі хороші, якісні, провірили коренева система, все добре. Ось така. Ось цей чорний наплив — це у нас від води наліт, так що це не страшно. Під дощом це все чорне змиється і буде ось такий хороший вкорінений саджанець туї. Дані саджанці можна висаджувати на зиму у горщик, на дорощування і в подальшому реалізовувати. Ось таку касету складаємо вдвоє. І запихаємо в банановий ящик. Беремо, викидаємо випади. Ось такі жовті, які не вкорінилися, зразу висмикуємо. Перераховуємо, яка кількість залишилась. Раз, два, три, чотири, п'ять, три, чотири, п'ять, шість, 70, 75 штук. Так, як ми запаковуємо касетні саджанці туй, ось таку бананову коробку, бачите, складаємо ось таким чином, загинаємо краї. Одну коробку банану влазить так якби дві касети. Це в нас йде відправлення на три касети, тому одна бананка поїде з одною касетою, другу бананку ми знизу поставили, як бачите, касету, ось так зігнули. Таким чином і зверху поставили ще одну коробку нижню з бананки. Таким чином саджанці не травмуються, добре доїжджають. Зараз зверху кришкою і на відправочку. Ось так практикуємо. Дуже якісно доїжджає, за рахунок того, що коробка міцна, проблем нема жодних. І ось в такому положенні туї не вилітають, тримаються міцно і пошкоджень практично немає.